Вони до останнього тримали оборону Маріуполя та пережили полон. А нині відновити здоров'я та повернутись до життя їм допомагають у першому добровольчому шпиталі, що на Прикарпатті. Володимир Михайленко став бійцем полку «Азов» наприкінці 2014 року. Каже, вже тоді розумів, що повномасштабна війна з Росією неминуча, однак такої агресії, зізнається, ніхто не очікував.
Ну, ми до цієї війни були готові, якщо говорити конкретно про полк Азов. Ну, з такою напругою, яка вона була, ні, ми так навіть не угадували, що така бойня буде. Ми і готувалися до менш активних дій. Ну і відповідно тоді, коли це все пішло, треба було це все переформатовувати.
Після початку повномасштабної війни Володимир з побратимами поїхав у Маріуполь. Місто захищали 83 дні.
Було важко, було, ну, перші, наприклад, місяць це були бої. Ми реально воювали, реально відстоювали, а потім, коли нас загнали вже в Азовсталь, вони нас не ризикували брати, нас атакувати, тому що вони там багато загинуло. Почали вони нас просто бомбити, як зайців. Оті всі підземелля, ну, які розказували, там, що там можна сильно заховатися, це неправда, тому що все одно це були технологічні підземелля, вони не витримували ніяких там саме ударів прямих. Там були там 3-4 тих самих тих, ну, бункерів по-справжньому зроблених, але вони все одно були зроблені в 50-ті роки, і під сучасні засоби руйнування цих бункерів вони не підходили. В частності, два бункери, те, що називається магазин 10 і магазин 20, були зруйновані якраз спеціальними сучасними засобами.
Розповідає, йому дивом вдалося вижити.
В магазині 20 там загинуло 60 чоловік, а в магазині 10, де я знаходився, і мені випадково вдалося рятуватися, там 14 чоловік загинуло. Ну там спеціальні засоби, там люди просто поварилися. Там моментально воно температуру дає, в общем, жах.
Це тривало, допоки бійці не отримали наказ здатись у полон, тож вони були змушені скласти зброю. Так азовці потрапили в Оленівку, де їх тримали 122 дні.
Ми не очікували, що там нас будуть з нами панькатися, що там нас будуть цим доглядати. Звичайно, було важко. Ну, для мене особисто було найважче те, що обмежували повністю інформацію. Ти перебуваєш в якійсь тиші. І от один із самих важливих моментів, що ми один одному говорили, що нас забули, нас бросили. Розумієте, оце от тяготить, воно дуже сильно, якраз душевне. Остальне фізичне можна перенести.
Військовий розповідає, після звільнення з полону його найбільше вразила любов та підтримка українців.
Оце питання, що нас не забули, і важливо пам'ятати, що ми не забули тих, що залишаться в полоні. Тому що там мої побратими залишились, з якими я був і на війні, і з якими я був у полоні. І мені дуже хотілося б, щоб і влада не забула про них.
І щоб світова спільнота не забула, тому що ми воїни, які виконували святий обов'язок захисту України, захисту своєї батьківщини.
Та, звісно, найбільшу радість від повернення воїнів з полону відчули їх рідні. Син Володимира Михайленка Стас пригадує першу зустріч з батьком після тривалої розлуки.
Це було мовчки, це обійми, це щастя було, це сльози на очах. Іменно. Я, ну, як чоловік, не маю вроді плакати, але сльози були і радість була дуже. От, сльози – це радість.
Ще одного бійця Азову Андрія Мартинюка повномасштабна війна застала неподалік Маріуполя на базі у селі Урзуф. Згодом бійці виїхали у місто, а на початку березня вони вже перебували на території Азовсталі. Оборону, каже, тримали до останнього, а потім полон. Тож, коли хлопців везли на обмін, довго не вірив, що нарешті почує рідну мову та побачить сім'ю.
Чутки такі були, підозра така і в мене була, що це може бути, але це могло бути будь-що інше. Тобто до останнього моменту, аж поки не почув українську мову, коли почув, ну тут я вже зрозумів, що це вже вдома. Ну і так, і коли нас зустрічало просто ще навіть на самому переході, як нас люди зустрічали, ну це просто от думка така: я вдома.
Зараз бійці проходять реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі на Прикарпатті. Нині тут перебуває шестеро захисників України. Керівник закладу Станіслав Онищук каже, бійцям важливо відновити не лише фізичне, а й психологічне здоров'я. І у шпиталі роблять усе для цього можливе.
Люди, які попадають сюди, навіть більше як медичного втручання потребують психосоціальної реабілітації. І ми почали робити десь з середини літа, ми почали такі кожного тижня робити заходи. От там минулого тижня ми поїхали на карпатський трамвайчик. От ми зібрали всіх лікарі, медсестри, пацієнти, і ми поїхали на карпатському трамвайчику, катаємося, ми йдемо потім обідаємо, ми говоримо. На другий раз ми йдемо в театр. Ми вже в Франківському драмтеатрі були, по-моєму, разів 4 або 5. Потім ми їдемо в Галицький природній парк, йдемо в рекреаційний парк, де тварини. Їм це так сподобалося, просто ми навіть не очікували того, що вони вже нікуди ні на замок не хотіли йти, ні в крило. Кажуть, ми тут будемо де звірі лишатись. Оці речі ми почали собі відмічати, що вони настільки прискорюють їхнє виздоровлення, що дехто з них на забагато коротший час, ніж заплановано по їхньому лікуванню, кажуть, все, ми готові повертатися до активного соціального життя, виписуйте нас, ми собі вертаємося.
Пройти безоплатну реабілітацію у шпиталі можуть не лише військові, а й цивільні, які постраждали від війни. Відтак, від початку повномасштабного вторгнення допомогу медиків тут отримали більше 3000 осіб. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».